Рух затруднений, коли світлофори вимкнені, тому то й проблема, пробки формуються. Апаратури не бачив, але ну, в принципі це зрозуміло, бо багато в яких районах світла немає, але світлофори працюють.
сорок п'ять точок резервного живлення для світлофорів встановлено на вулицях Хмельницького. Такі інверторні шафи можуть живити по кілька світлофорів, розповідає директор комунального підприємства, яке встановлювало та обслуговує цю апаратуру Володимир Шваєнко. Каже, роблять це задля того, аби не створювались аварійні ситуації при відключеннях електрики.
Вони живлять п'ятдесят сім перехресть, дев'ять переходів пішохідних. Принцип роботи звичайний, поки є мережа, то заряджаються акумулятори. І коли вимикають світло, вже від акумуляторів від трьох там, до шести годин, в залежності від потужності перехрестя, може кожен світлофорний об'єкт працювати.
Володимир Шваєнко говорить, встановлювати шафи почали з початку повномасштабного вторгнення, відколи вимикають електрику після обстрілів. Кошти для цього взяли із міського бюджету. Вартість такого пристрою, каже.
Десь сто п'ятдесят — сто вісімдесят тисяч, в залежності від потужності акумулятора.
Заступник директора департаменту інфраструктури міста Василь Кабальський розповідає, встановлювали інверторні шафи для живлення світлофорів у найбільш завантажених ділянках дороги.
двадцять п'ять знаходиться поблизу навчальних закладів міста. Це магістральні вулиці, це великі перехрестя. Наприклад, тут за нами перехрестя, це перехрестя Свободи, проспект Міра, там, де є інтенсивність руху.
Світлофори працюють, а світ зараз вимикають.
За умови відсутності електрики більше ніж шість годин, каже Василь Кабальський, пристрій може розрядитися. У такі місця за необхідності виїздять регулювальники, розповідає заступник командира батальйону управління патрульної поліції області Олександр Чернов. Каже, як відключення вплинули на аварійну ситуацію.
Відключення електроенергії не впливають на кількість Д Т П у Хмельницькому. Ситуація залишається стабільною, а причини аварій здебільшого пов'язані з неуважністю або порушенням правил.
Поліцейський говорить, які ділянки дороги, зокрема їх перехрестя, у Хмельницькому найбільш навантажені.
Вулиця Кам'янецька, Прибузька, вулиця Кам'янецька, Героїв Маріуполя, вулиця Зарічанська, вулиця Свободи та проспект Миру, вулиця Свободи.
Директор комунального підприємства Володимир Шваєнко каже, для живлення світлофорів планують встановити ще три інвертори на двох перехрестях до кінця року. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.